Глава 35. Дивно, я щойно дебютувала в новій професії, а вона вже врятувала мене від однієї з головних небезпек, що загрожує моєму життю – одержимості Ріком. Зрештою, через працю в поті чола, зустрічі з новими людьми, навчання мені вдається не думати про нього хвилини поспіль. А по обіді сталося. Людей було небагато. На вулиці, на тротуарі я помітила Мохамеда, який саме отримав товар. Він квапиться прибрати коробки, тому що постачальник виставив значну їх частину перед пекарнею. Тож якщо мадам Бержеро помітить, то знову вийде, і не для того, щоб привітатися. Зайшла жінка із сином років 10. Вона бере птіфури, хоче провідати свою стареньку хрещену, а дитину на той час відправити на заняття з математики для підготування до початку нового навчального року. Хлоп'я геть нерадісне, зважаючи на численних товаришів, які катаються на велосипедах чи грають у футбол. Деякі старші хлопці й дівчата, тримаючись за руки, приходять по морозиво. Земля нагрілася від сонця, машин небагато, у повітрі витає властива лише літу безжурність. І ось заходить Рік. Він просто світиться. Добрий день. Де ти був? Я чекала на тебе 3 дні. У тебе знову були якісь таємні справи? Добрий день. Я дуже хотів зайти побачити тебе у твій перший робочий день. Сподіваюся, що ти знайдеш тут те, що шукаєш. Якщо ти в полі мого зору, то я знаю, що шукаю. Дякую, це справді мило з твого боку. Коли він ось так на мене дивиться, то відчуваю, що зараз розтану, як морозиво в цих підлітків, які цілуються на тротуарі навпроти. Що ще не продалося від ранку? Прошу, що твої клієнти в тебе не просили? Чому таке запитання? Щоб ти продала весь сьогоднішній товар, і тобі це принесло успіх. Ванеса, у якої завжди вухо напоготові, виходить із підсобки й шепоче. Желе зі смаком кави, ніхто їх ніколи не купує. Утім, вони, мабуть, не дуже свіжі. Я дивлюся на Ріка, ми не продали лише желе зі смаком кави. То я візьму одне, тому що вони... Підходить мадам Бержеро, Рік голосно заявляє. Ти мене переконала, беру 2. Ванеса дивиться на Ріка, наче він геть з'їхав з глузду. Я намагаюся не сміятися, але це доволі складно. Рік дає гроші мадам Бержеро, а тоді повертається до мене. Тобі подобається музика? Який стосунок це має до желе? Що він із ним робитиме? Сподіваюся, не запропонує мені його скуштувати. Хоча, якщо він мене запросить, то я з'їм 2 несвіжі тістечка зі смаком кави. Чи я люблю музику? Що за питання? Я обожнюю музику. Ти погодишся піти зі мною на концерт наступної неділі?
Я знаю, що не годиться стрибати від радості в магазині, але мені важко себе контролювати. Він мене запрошує. Залюбки, зайди до мене якось увечері, і ми домовимося. Добре? Якось увечері я закінчую через 3 години і 24 хвилини. Буду в тебе через 3 години і 26 хвилин. Він уточнює. Скажімо, завтра ввечері, якщо тебе влаштує. Відсвяткуємо встановлення нового водонагрівача. Добре, до завтра. Він виходить. Мадам Бержерон насуплює брови. Це не твій новий сусід? Він. Він на тебе так дивиться? Ванесса закочує очі, а власниця мене питає. Як ти переконала його купити желе? Ніколи не роби цього. Ніхто їх не бере. Цей Дені затявся, та й далі їх робить, незважаючи на мої вмовляння. А через твого друга він почуватиметься зобов'язаним продовжити.